Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитви до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Одруження Ісака. Та й сказав: чия ти дочка? Скажи ж мені, чи в домі батька твого є місце для нас ночувати? Вона відказала йому: я дочка Бетуїла, сина Мілки, що його породила вона для Нахора. І сказала до нього: і соломи, і паші багато є в нас, також місце ночувати. І той чоловік нахилився і вклонився Богові аж до землі.